Ну, є ряд причин, чому це сталося. Перша причина – це те, що Путін переоцінив зусилля російської армії, раз. Друге, недооцінив зусилля української армії і потенціал для спротиву українського народу, два. Третє, об'єднання сили засобів, які були фактично Збройних сил, так і в українського народу, які вступили в батальйони територіальної оборони і спільно утворили оцей комплекс сил оборони, і фактично, по-перше, не дали противнику зайти в місто. Точніше, він заходив, були спроби за декількома напрямками, але безуспішні, тому що їх відбили. Друге, зірвали плани, тому що першопочатковий план, він був висадка десанту. Десант висаджується, він колонами починає рухатися, вочевидь, в центр міста, до урядового кварталу, значить, бої йдуть там, і фактично зробити так, щоб українська влада просто евакуювалася з Києва, так? Або захопити українську владу. Цей план не реалізувався. Їх відтиснули, українська влада залишилась, президент був на місці, всі виконували свої обов'язки. Тоді вони перейшли до другого плану, це план взяти в оточення Київ і вже намагатися таким чином здійснювати постійний тиск, плюс перекидаючи додаткові резервні групи для того, щоб намагатися здійснювати обстріли. Ну, те, що вони робили, от було помітно, коли якраз з частини там Гостомель, Ірпінь намагалися артилерію діставати до Подільського, Шевченківського, Оболонського районів і, на жаль, прилітало і були руйнівні наслідки там для мешканців і для будинків. Після цього українські сили здійснили три контратаки, точніше, по трьом напрямкам. Одна контратака була на захід в бік Макарова, там були бої. Друга контратака була, це південний захід, відрізали повністю угрупування військ російських в Мощуні, де вони сиділи. Потім Гостомель, Ірпінь поступово. І ще один напрямок схід, це от проміжок між Борисполем і Баришівкою, там, де теж були російські війська, їх відкинули. І плюс до цього, як діяла українська армія, в чому от перевага асиметричності чи децентралізації, да, як діють наші військові? Вона в тому, що тактика так званих малих груп, яка діє, виконуючи завдання по ураженню сили противника протитанковими засобами, переносними зенітно-ракетними засобами, це, наприклад, авіація, вертольоти, так, і інші засоби. Це з одного боку, вони діяли ефективно. І ще одна – це була координація із безпілотниками, тими ж байрактарами і артилерією, які вражали командні пункти противника і які діяли на те, щоб перерізати ланцюги логістичного забезпечення. І ось це все воно зіграло роль в тому, що Вийшов російський заступник міністра оборони Фомін тоді в Стамбулі і сказав про те, що коли раунд переговорів був, про те, що вони прийняли рішення відійти, начебто жест доброї волі. Ну, вони таким чином теж прикрили свій відхід, фактично, сказали, що не внаслідок же дії української армії, як насправді, ну а так. Тому ось що стосується Києва.